Є. Попався. Ось така краса сьогодні на воді у нас. Штільок. Тому вирушаємо на рибалочку. О, вода холодна ще все. Кінець червня, а вода ще така холодна. Бля. Цього року, звісно, літо прям унікальне. Бля. Всім привіт! Нарешті погода нормалізувалась, перестали дуть великі вітри, перестали дощі йти. Сьогодні такий гарний день, сонячно, тепло. Я знайшов вільний час і вирішив виїхати на риболовлю. Дуже кортіло мені на судака виїхати, тому що я в цьому році влітку один раз тільки пробував, і то не вдало, і це вже другий раз я випливаю за червень місяць. Взяв з собою сьогодні на риболовлю свій судаковий спінінг, це Azura Safina X до тридцяти шести грамів. Катушка чотири тисячі Exceller. Так, що по приманкам зараз теж покажу вам. Ось наготував таку коробочку. Тут в мене є різний силікон, починаючи від Віпо, Потім ось такий мадваг, копія мадвага. Є такі копії гамблерів. Копія Вестіна є, це все AliExpress. Досить непогано так на них клює судак. Я в минулому році все тестував. Дуже гарні улови були. Мандули є також. Тому сьогодні буду пробувати спочатку на силікон ловити, потім, можливо, мандулу спробую. Але є що покидати. Ваги буду використовувати десь від вісімнадцяти грамів до двадцяти шести. Забагрений чи що? Чи нормально все? Де тут не видно? А ні, ворота. Ворота гарний судак. О, перший судачок гарний такий взяв. Хопа. Диви який. Довго я те шукав. А нарешті якийсь контакт вже є. Прям в шахту так взяв. О, на віпа. Віпа рулить. Так, за борт. Так, ну ось такий, бачите. Ну, десь в районі грам дев'ятсот, мабуть, до кіла. Хороший судак. Супер. Є. Прям в прямому ефірі. Он хороший. Хороший судак.
Попався. Ага. Тихо, тихо, тихо. Не чуді. Зараз ми тебе освободимо. Ось. Ось такий судачин. Красавець. Чіткий судачок. Також розповім ще про свій човен. Це в мене колібрі два сорок довжина. Для одного досить такий зручний човен. Я вже на ньому плаваю більше п'яти років, проблем ніяких немає. Встановив сюди свій Mercury п'ятерку. Він для цього човна не призначений, звичайно, але я так наколхозив тут, зробив навісний транець. І, в принципі, на холостому ходу, якщо недалеко від берега, ось в такому випадку недалеко від берега я виплив, то він своєю задачею справляється. Головне сильно не нагазувати, щоб його не завернуло туди. Тобто таке. Полінився я сьогодні взяти великий човен, у мене ще великий човен колібрі трьохметровий, але з ним мороки більше його довше складати. І я його, в принципі, беру тільки тоді, коли виїжджаю на якусь довгу риболовлю на цілий день. А сьогодні я так виїхав в обіди, в обідній час, хочу якісь три-чотири години поплавати, то мені достатньо буде цієї маленької лодки. Меркурій у мене вже старенький, але він не підводить. Чіткий мотор, вже плаваю з ним десь три роки. Економний, супер. Дві літри і весь день ти на воді. Ще судачева. Ще один. Без покльовки зараз забере. О.
О. Ну, невеликий, десь грам під сімсот, але теж зачетний судачок. Хороший. Ще якийсь один. О, так гарно давить. Опа, зачет. Ще один зачет. Ось такий. О, хороший. Хороший судачок. За всі чотири роки, я ж кажу, претензій немає до нього. Я навіть в минулому році хотів щось нове купити, але вирішив нічого поки що не брати, бо мене влаштовує повністю цей спінінг. Хороша модель, з якісного карбону. Не знаю. По чутливості він мені дуже подобається. Всі покльовки передаються в руку гарно. Стрій такий жорсткий, гарно січе судака, тому ніяких проблем з ним немає. На воді краса, а от риба вже не клює. Чи то її просто тут немає. Не знаю. Вже десь близько години нема жодної покльовки судака. А я без ехолота, я так ловлю по карті глибину орієнтуюся і ловлю чисто так на свалах, горбиках. І в принципі, якісь та й були, коротше, покльовки, а це вже нема нічого. Тому буду збиратися і плить уже до берега. Піймав ось такі чотири судаки зачотні. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підтримайте цей канал підпискою. Всім дякую за перегляд. До зустрічі, бувайте!